Привіт, друзі! З вами Микола Барильський і компанія Sklad Service. Сьогодні ми покажемо справжній монстр-трак сучасної складської навантажувальної техніки. 10-тонний дизельний навантажувач серії МАХ-8 компанії EP Equipment. Що ж відрізняє цього велетня серед інших? Нова серія Т8 має власну трансмісію EP, яка встановлена на великих гумових важелях підвіски і кріпиться до двигуна через приводний вал. В результаті нова трансмісія має практично нульову вібрацію та низький рівень шуму. Це позначається на реакції приводу техніки. Потужність двигуна передається на передню вісь плавним і прямим способом. Щодо самого двигуна нашого дизельного монстр-трака, то на вибір з заводу можна обрати три варіанти. Китайський двигун 6BG332, Cummins QSF3.8 або ISUZU 6BG1. Саме ця модель оснащена потужною японською шестициліндровою дизельною силовою установкою з рідинним охолодженням. Факт того, що серце нашого навантажувача розробила компанія ISUZU, основний виробник дизельних двигунів у світі, свідчить про його неймовірну експлуатаційну витривалість. Але це не все. Таке враження, що виробник довів модель CPCD100T8 до максу майже у всьому. Вантажопідйомність монстра 10 тонн. Уявіть, це 10 нестандартних палет або 3 Ford Transit. Попри високу вантажопідйомність, навантажувач відрізняється маневреністю та плавним ходом завдяки вдосконаленій трансмісії Powershift і пневматичним шинам, які гарантують відмінну стійкість на різних типах поверхонь. Висота підіймання вантажу до 3 метрів. При цьому навантажувач зовсім не виглядає як слон у посудній лавці. Радіус його повороту становить абсолютно адекватні 4050 мм. Традиційно для навантажувачів EP значну увагу приділено саме ергономічності. Розглянемо нове сидіння оператора. До речі, дуже зручне, кілька регулювань, в тому числі для спинки. І зручна система амортизації, яка підлаштується під оператора будь-якої ваги. Кабіна оператора досить зручна, має інформаційний дисплей, зрозумілі органи керування щоглою, а також відцентровано зменшене рульове кермо, яке дозволить маневрувати в обмеженому просторі.
Рульове колесо малого діаметра зміщено трошки до центру, забезпечує стабільність керування при русі вперед і назад, а для контролю роботи систем передбачений рідкокристалічний монохромний дисплей панелі приладів. На ньому ми побачимо лічильник мотогодин, індикатори аварійного тиску масла, прогріву свічок накалювання, аварійної роботи генератора. Також полегшено доступ до вузлів і агрегатів. Це допомагає прискорити щоденне технічне обслуговування, а відтак скоротити експлуатаційні витрати. Тож підсумуємо, цей навантажувач зроблений на максимум. Це суміш міцності, надійності і витривалості. Саме тому він є ідеальним вибором для компаній будівельної, складської, аграрної промисловості, наприклад, таких як наш замовник, компанія «Турбогаз», яка розробляє, виготовляє, впроваджує детандер-компресори, а також комбіновані детандери та інше газопромислове обладнання. Про цього монстра можна розповідати годинами. І, звісно, сьогодні ми встигли показати тільки ключові моменти. Тож, якщо у вас є додаткові питання, не боріться і телефонуйте нашим менеджерам. Друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Сьогодні з вами був Микола Барильський, керівник відділу техніки компанії «Sklad Service». До зустрічі!